Відчуваєш неспокій, Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Абека він не їм. я, я не їм в таких ситуаціях. Вода, боєприпаси якомога більше, бо не знаєш, що чекає на тебе там на нулі. Мінімум їжі, максимум заряду внутрішнього, бойового і настрою, бо без нього на передовій ніяк. Коли військовослужбовець погане настроєння, він щось чувствує, лучше не брати. Тоді, коли він уверений, виходить, все Тобто нас ми не заставляємо нікого. Приходимо, питаємо, всі добровольно йдуть. А задача в нас маленька, що нам прийти, та орків побити, вийти. Група піхоти їде на підсилення побратимів на нулі, туди, де все літає. Від п'ять до сто двадцять і далі. Бо позиції цих бійців 65-ї механізованої бригади в околицях роботиного населеного пункту, який за рівнем градусу протистояння та боїв, уже давно може змагатися з бахмутом. Найважче це вести спостереження і психологічно важко. Постійні обстріли, постійні обстріли, можливі наступи противника. Оце важко. Пішли, відпрацювали, вернулися. Воно стало як робота. В одного з бійців рація. Зв'язок на передовій не менш важливий, ніж зброя, а часом навіть важливіший. Часом можна й матюкатися, коли, коли не дочувають. А, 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 а так що ж, настроєння нормальне. їдемо шаманити на. Там щось на шаманимо. Але перед тим, як почати шаманити, на позиції ще треба дістатися. А це дуже непросто. Вся дорога, яка йде по зоні бойового зіткнення з москалями, є небезпечна. По-перше, орки контролюють паняні висоти і знаходяться на висотах. Саме на сам населений пункт роботіно знаходиться в низовині. Відповідно, з Зі сторони, де знаходиться противник, вони бачать рух наш. Крім того, москалі тримають контроль безпілотними літальними апаратами, як в день, так і вночі. І постійно наносить вогневе враження по шляхах руху. Що ближче до місця висадки, то пильніші бійці оглядаються у небо. Тут уже не до розмов. Найбільша небезпека дрони камікадзе. Небо твоя засторона. — Так, як він може при. Веталі! Водій бруньованого хамера витискає з автівки все, що може. Позашляховик летить розбитою снарядами дорогою, а небом летить ворожий дрон. Віталік! Дрон! Дрон лети. Ого є Бачиш? Правіше! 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 Помоги підійми, ти що його не бачиш? Вон він, вон він. Вище, вище підійми. Вище. Ось там, ось. Все вище. Ледь помітний у блакитному небі, він стрімко наближається до нас. Віталій, боєць з антидроновою рушницею, хто супроводжує піхоту, ніяк не впіймає на екрані ціль. Взяв? Кибі всі показуйте дрон пушку. Утім, за секунду-дві про перший дрон всі забувають, бо над полем навпроти з'являється другий. Він ближче і нижче і стрімко несеться на хамер. Камера не ловить мить, коли дрон падає, наче скошена трава. Це антидронова рушниця перебиває зв'язок між оператором та камікадзе, який летів атакувати авто. Це був FPV дрон убивця, начинений вибухівкою. Рушниця Віталія налаштована саме на цей тип пташок. Тут виділяється сигнал, який перебиває зв'язок оператора з дроном, і оператор втрачає картинку, відповідно, він не бачить, куди летіти, і дрон падає. Знеровані бійці знову до болю в очах виглядаються у вечірнє небо. Ворожий розвідник десь зник. Небо чисте. Перша частина непростої подорожі завершується. Його? Піхота за секунди вивантажується з хамера. Далі їм пішки до позицій. І ця друга частина їхнього шляху не менш небезпечна, ніж уже подолана. Залежності від кількості військовослужбовців, які рухаються в групах, можуть і наноситись удари по безпосередньо по військовослужбовцях. Такі були випадки, що навіть по одному-двох військовослужбовцях наносились удари. З Віталієм та його антидроновою рушницею повертаємося назад. Сьогодні цей боєць врятував нас та піхоту без жодного пострілу, принаймні в класичному розумінні цього. Це йде допомога від наших європейських союзників з Прибалтики. Рушниця зарекомендувала себе дуже з доброї сторони в плані того, що садить і в впівдрони можна садити. Є також рушниця для того, щоб садити мавіки. А цей мавік допомагає розвідникам та артилеристам бачити все, що твориться в окупантів в тилу. Як вони укріплюються, будуються, риють нори та схованки, і зривати окупантам будівельний сезон. Привозять прямо на передок, вигружають в наглу. Якщо встигаємо, є можливість, то тоді камікадзами відпрацьовують хлопці. Ну а ми їм підсвічуємо ціль, показуємо, де вони саме прямо на ходу вражають. Вони не лише коригують дрони камікадзе, міномети та арту. Ці бійці насамперед розвідують та фіксують, скільки де російських сил техніки. Така інформація обов'язкова складова успішних штурмових операцій. Без неї в атаки штурмовики не йдуть. Кожен вихід готується, проводиться розвіддані, збирається. Велика, великий обсяг роботи роблять БПЛА. На сьогоднішній день підхід до безпосередньо москалів це є тяжко, більше використовуються очі, очі дронів, які ми виявляємо вогневі точки противника, ну, і в подальшому вже різними засобами вражаємо або артилерією, або мінометами, а відповідно і дронами. На днях оце танк. Оце. Піліжкою вбили, а це ось від нього башня. А ще дальнобійною артилерією, яку надали західні партнери, вона дістає техніку росіян за десятки кілометрів від фронту. Немає такої. Конкретно тут на напрямку правіше від нас, то там ходять ще загорають, якби не бояться. А тут то вже трошки ховаються, перебігають, бігають. Тут там техніка вже не так заїжджає в наглу, як раніше заїжджала. Чого лукавити? Дістають армійців і вороги, особливо коли захисники йдуть вперед. Це кладовище спаленої техніки, де і башта від німецького танка леопард вигорілі юпіки, старенькі бронетранспортери від Нідерландів та скелети легкових авто. Результат важких боїв за одну зі стратегічних висот поблизу роботиного. Там якраз эту вот висоту, на которой ми були. Вот, Питалися взяти. Ми тоді, звісно, у нас спіли вилазити не вийшло. І и ранені, і потері були. Були втрати і техніці, москалі підготовлені. Вони, по-перше, всі ці дороги, які ми рухаємося, вони раніше були під контролем Москві. Відповідно, чітко вони мають координати логістики нашої. І відповідно, йде точне враження по це. Крім того, в їх безпілотні літальні апарати працюють постійно. А, Це МТЛД, окей. Роботі на все, роботі на обстрілюється. Звідси вже видно, околиці села закутані в дим. То росіяни кидають на багатостраждальний населений пункт, то каби, керовані авіабомби, то снаряди, то дрони камікадзе. Горить, догорає. Можливо, десь якусь вже зруйновану техніку попали, воно чорним димить. Можливо, десь птора якась машина, щось. Роботі як і населеного пункту, в принципі, більше не існує. На цій висоті, як і на іксах, за півтора років великої війни окупанти звали цілий укріп район. Підібратися сюди було дуже важко, згадує Катані, хто керував штурмовою операцією та особисто вів армійців у бій. Штурмовики наступали з низин і були в окупантів як на долоні. Ми рухалися невеликими групами завжди. По лісопосадку для того, щоб себе не виявити, Першими у групах йшли сапери. Всі підходи до цієї висоти були щільно заміновані протитанковими та протипіхотними мінами. Чимало з них досі валяються обабіч лісосмуг. Інженерно-саперні підрозділи мають великі втрати іменно при під час наступальних дій, тому що в кожній групі завжди рухався сапер. І він рухався перший. Перший батальйон тричі намагався взяти цю висоту, і нарешті з важкими боями та втратами відбив в окупантів укріп район. Коли росіяни зрозуміли, що його не втримають, спеці звідси відступили, кинувши сюди мобілізованих. У них яка тактика. Ані коли бачать, що вони не уділиш, висоту. Не отводять професіональні войска, то смені морську піхоту, кадиловців, там тих, хто більш-менш розуміє, що це війні. Ані їх відводять і на ці позиції заганяють мобілізованих. Російський камуфляж, який ще називають жаба, розірвані від уламків снарядів берці, залишки зброї. Ще кілька місяців тому ці окопи та бліндажі були глибокими та широкими. Але щойно сюди зайшли захисники, у траншеї полетіло все. «Вони… Працюють мінометами, агресами, танком люблять вони працювати по посадках. Тому що танк це, ти від нього дуже важко сховатися. Там малоніоносний виход-приход. А від міномета ти хоча б, хоча б чуєш вихід і чуєш, як воно летить. У тебе якісь долі секунди сховатися чи вкритися якось. Звідси армійці забрали багато різної зброї. Переважно патрони, міни та РПГ ручні протитанкові гранатомети. А ось чогось новенького, на кшталт автомата Калашникова зразка 2012 року не знайшли. Таку зброю, каже грізлі, росіяни видають лише спецам, десантникам, морській піхоті, грушникам. Мобілізовані ж озброєні звичайними ака. Ну, все, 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 що похваляється із не? снарядів, це все їх. Ага, так. Тут вони їх не збігалі. Вон собраний лежит ага. вот это Отані разбирали для того, щоб викручувати саме И ага. і тоді можна кинуть не на 400 метрів, як положено, а його можна кинуть більше, чем на кілометр. Після взяття цієї висоти командування спланувало нову операцію. Штурм наступної посадки, ближчої до ногом. Взяти ті траншеї було легше, бо в армійців була вся інформація, скільки і чого там є. З цим допомогли окупанти. Перед тим третій батальйон. Взяв москалів, які заблудилися, і ми мали достовірну інформацію про місце знаходження москалів, про їхні інженерні. І, відповідно, була спланована операція, яка була проведена. Проведена була, сформовані три групи. Безпосередньо передова група, яка з чотирьох. Співробітників, військовослужбовців, які вели штурмові дії. Це була група кота, і ці четверо штурмовиків без втрат та майже без бою взяли під контроль здоровенну посадку. П'ятьох окупантів, які були в траншеях, ліквідували. Ми підходили прямо під бліндажі, закидували туди гранати. Ми в кожен бліндаж пропонували їм вийти. От, ну, якщо вони не хочуть вийти, ну там немає часу їх не уговорювати. Туди літіє граната, розстрілюється, все продвигається к следующему бліндажу і так постійно по позиції. Двоє здалися в полон. Це був последній бліндаж. напарник моєї пінаті простріли туди з автомата. Сразу что сейчас кинуть гранату. ну Ті вже крикнули, що не треба, ми виходимо, здаємося. Они самі здалися не вели себе абсолютно спокійно, послушні вийшли. Спілкування з полоненими росіянами каже кіт, не здивувало. Всі вони брешуть одне і те ж насильно мобілізований, не стріляв, сидів у глухій обороні. Вони б і так у ці казки. Не повірили, дізнається боєць. А тут ще й зброя, яка видала росіян. АК-12 нове, совомінно їхнє. Ну, ето в основному з таким оружжям входять ті, хто вже вважається у них болініпрофесіональні армії. Один виявився бойовим медиком, інший снайпером. Але з армійцями окупанти співпрацювали без зайвих вмовлянь. Розповіли все, що знали. Узнали. Попутна поблизькому гі що їхнє подкріплення, на яких посадках, где які огневые точки є поблизості, і передалі хто сразу. Після цього кіт ще неодноразово водив група на шторм. Причому останніх три каже були без втрат серед його підлеглих. 65-та механізована, Хто у цих краях із червня 2022-го рік тримала тут оборону. А у червні цьогоріч пішла у наступ. Ми з червня місяця проводимо наступальні дії. Спочатку були зайняті ікси, які суміжний батальйон займав наш, а відповідно ми йшли з правої сторони. Перші удари були, ну, по-перше, не було в нас досвіду ведення таких дій. Вони були ну, тяжкі можна назвати, з великими втратами, разом з тим, але просувалися, просувалися далі. Ми не штурмовики, але е, у нас вийшла така ситуація, що йшла е, 33-я бригада, 47-я бригада. І ми какби теоретично повинні були йти за ними. От, але це Нехватка людей, і ми постійно наші бригада почали приймати участь в штурмах. І ви опинилися десь подекуди попереду. Mm, да. Його останній штурм був 9 серпня. Успішний. Але у цих краях прилетіти може не лише під час атаки. Ми відпрацювали все чисто, красиво, без потерь. Ну, коли визначалися, нас ісував дрон і нас розстріляли з танку. У нас тоді був старший «Марик» позивний, йому прямо під ноги танком прилетіло. Ну, живой остался. Сейчас на аппарате Элизарова проходит. Ну, ему операцию, несколько операций уже перенесся и сейчас мы еще будем делать. Вот, ну, он, скажем так, в пехоту, тем более в штурмовике, ну конечно, уже не смогут вернуться. Мне осколок попал в плечо, в принципе, терпимо. Успел уже зажить. Могу нормально работать рукой. Кіт одужував три тижні і щойно повернувся на фронт, викликався на вихід евакуйовувати загиблого побратима. Нас погиб товариш офіцер, от і потрібно було пойти його забрати. <говори> Коли командир позвонив, ну, сказав состав, я зглянувши там там пацани більшість новеньких. и их посылали на самый ноль, чтобы вытащить. И мы с их туда самих не пустили, тоже напросились, поехали вместе с ними. Ну, во-первых, мы местные знаем намного лучше и знаем, как себя вести там. Вот, вытащили его. На данный момент те силы, Які в нас є, які вже на даному участку ми знаходимося з червня минулого року? Ведемо оборону постійно вели оборону під шквальним огнем москалів. Відповідно, ті сил і засоби, які в нас є, вже недостатньо, щоб прорвати оборону противника. Тепер їхній батальйон практично не штурмує, каже Катані. Немає сил і можливостей, але і оборона позицій біля та в роботиному за градусом протистоянь часом не надто відрізняється від штурмових дій у штурмовиків, В принципі, робота легше, у просто піхоти легше да, тому, що ми прийшли. Мы отработали, получилось, не получилось, мы отработали, мы ушли. А пехота, они пришли. По ним начинает после нас лететь все, что такое есть на вражеской стороне. Они в этот момент прячутся под землю, через полчаса вылазят. Ребята, мы снова тут. Тобто вони нікуди не виходять. Тут навіть у відносному тилу, позиціях, давно відвоюваних у ворога, може догнати міна снаряд чи дрон. За хвилин десять, після того, як ми покидаємо висоту, там приземляються чотири міни. Це посадочка, де Да, були. посадочка посадочки, ніби були. Ми там ще немножко посиділи, нам було би там весело. Міна острів. А ці міни летять уже в бік окупантів. То мінометники 65-ї бригади насипають по траншеях росіян подарунки калібру 120. Вогнева підтримка піхоти штурмових бригад. Чи підрозділів, які працюють на, на нулю. У них італійський міномет, допомога західних партнерів. Він не новий і стріляє на меншу дальність, ніж радянський. Тож богам війни, щоб дістати ворога, доводиться підходити ближче. Міни є, ну не скажу, що їх вистачає повністю, наскільки потрібно, але вони є. Ну, тут саме головне в нашій справі не спалить позицію, як кажуть. І поки вона не спалена, якщо не будеш нагліть тут ходити, зразу, якщо переміщається в укриття, що дрони не бачать, то менше прилітає. А дрони і тут кружляють, як хижі птахи. Над нами холодно чи тепло? Холодно, холодно, хлайтесь. Ворожий дрон. Холодно, хвайтесь. Плюс-плюс, нові свічи наверх. Дрон полетів. Можна працювати. Міна! Постріл! Вони підтримують піхоту у ході атак, коли армійці штурмують ворожі траншеї та відсікають атаки росіян. Ми працюємо, стараємося довго не працювати, там 5-10 хвилин, ну максимум це вже 10 міні там. Залежності від того, що там йде, як по цьому. Олександр швидко споряджає міни уламково-фугасного типу проти піхоти і, присівши зі снарядом неподалік, чекає команди. Григорій за секунди наводиться на ціль. Її координати диктує командир. Міномет готовий до стрільби. Готов. У них все чітко та злагоджено. За більш ніж рік на передовій без ротації свою роботу мінометники довели майже до автоматизму. Худорлявий Олександр 16 кілограмові міни носить як іграшки. Та ми подивіться, які ми підтягнуті всі такі заряджені на перемогу. Я вас прошу для Григорія. Головне забрати з міномета приціл, щоб у разі ворожого обстрілу цінний прилад не постраждав. Бувають моменти такі, що взагалі не за не то, що переміщатися голову висунути. У нас, ну, тоді як працюємо, ми часто тут то нас шукають і інтенсивно шукають. Ретельне маскування зброї після роботи і в укриття, але не одразу. Боги війни, як чемні господарі, проводжають гостей до автівки. У них сьогодні вдалий вечір. Мінометникам подякували. А це значить. Якщо сказали дякую, значить результати все хорошо. Впали туди, куди треба. Що піхота, що з тормовики кажуть про вашу роботу? Дякують. Так. Дякую. так. Дякують і надіються на нас, що ми в саме відповідальний час ми будемо там, де потрібно, і допоможемо. Ми задержуємося. Така просьба не задержуємося. Добре. Дякую, бережіться, будь ласка. Так і кажуть, І вам теж бережіться. Дякую. Не мотайтесь тут, немає нічого хорошого.